З нами на зв'язку психолог із Одеси Мар'ян Кавецький. Вітаємо, пане Мар'яне.
Добрий вечір. Вітаю всіх.
Так, ми знаємо, що ви мешкаєте в Одесі і послугуєтеся українською мовою. От в нашому етері був уже двічі Сергій Бригар, він сам із Одеси, але переїхав до Львова. І переїхав лише через те, що він не може перебувати в російськомовному середовищі, а він розмовляє зі своїми дітьми, якому одному п'ять років, іншому три роки. Він хоче навчати дітей української мови, а діти весь час чують російську і в дитячих садках, і в, в, скрізь на вулицях. От хочемо поговорити, як ви зважилися на те, щоб перейти на українську саме в російськомовній Одесі, і ваші, як сприймають це одесити, і чи немає якоїсь непорозуміння, агресії, чогось подібного?
Угу. Я вирішив виключно перейти повністю на українську мову якраз двадцять четвертого лютого. І ну, це було як, не знаю, для мене це було, ну, так природньо. Ну, коли летять ракети над тобою, ти думаєш, а чого це я раптом говорю російською, так? І для мене це було, ну, навіть не вирішення, це так якось природньо вийшло. І з чим я зіткнувся? Ну, насправді, е, я хочу зазначити, що е, я, у мене зараз не, не дуже багато за цей рік, за двадцять другий рік було контакту, так? Е, тому що, ну, у мене є своя практика, я з якими зустрічаюся, ті групи, які веду, так? Але так, щоб я десь приймав е, участь в якихось таких е, заходах, наприклад, для переселенців або щось таких масових, або відвідував якісь дуже багато закладів. Цього в моєму житті зараз немає, так? Але все одно частина є. Тому що сталося, ну, з чим я взагалі стикаюся? Стикаюся в, в деякому непорозумінні, в тому мене питають, власне, а чого ти перейшов на українську мову? Невже в мові ну, причина, так? Причина в чомусь іншому. І я такий думаю, ну невже за майже рік е, війни, так, повномасштабного вторгнення, яке в нас тут є, е, людина, котра мене питає, що причина не в мові, ну хіба й як не в мові, так? І в мові теж. Ось, е, є ті, хто е, просто там кривиться, е, продовжує говорити російською, е, не переходить. І це, знаєте, ображає, коли ти заходиш в якийсь заклад, От хочу навіть привести приклад, так, щоб взагалі не нагнітати, щоб наче все так дуже погано. От в лют, в листопаді, в листопаді двадцять другого марта повернулася за кордону, куди вона виїхала, і ми з нею пішли повечеряти в один із закладів. І там нас зустріли російською мовою, там звернулися, почали там до стола запросили, так. Ми говорили українською виключно. І мама питається у офіціанта, каже, я думала, що за цей час всі перейшли на українську мову. Офіціант тільки пожав так плечима і навіть не намігся перейти, так, там щось відповісти. Він далі продовжував нас обслуговувати російською мовою. А е, от вчора ми ходили в цей же заклад, і нас вже зустріли українською і обслуговували українською мовою. Тобто, насправді, я бачу, що є зміни, так, до того, що ем, українською, українська стає більш такою популярною, наче.
Пане Мар'яне, я востаннє був в Одесі в дві тисячі сімнадцятому році, і коли місцевих одеситів запитував, як кудись пройти, я, звичайно, спілкувався українською, і мені відповідали російською, але вони дуже вибачалися, що вони не знають української, і їм навіть я відчував, що їм якось і соромно було, так, але вони казали, ми любимо українську мову, але, на жаль, ще нею не володіємо в повній мірі. Тобто я не відчув якогось до себе негативного ставлення в Одесі, навпаки, всі одесити, з ким я спілкувався, вони максимально привітно ставилися і відповідали мені російською, але позитивно ставилися до того, що я україномовний, наприклад, так, але коли я бував на Донбасі ще до чотирнадцятого року, то там на українську мову, звичайно, що дивилися скоса. То це як виходить, що чим більш ближче географічно до Росії, тим агресивніше захищають російську мову?
Я не думаю, тому що, ну, ви знаєте, я зробив цей допис на Фейсбук щодо мого досвіду, так, як я прийшов, з чим я зіткнувся і що дійсно стикався з такою відкритою агресією. Добре, що це було там хіба кілька людей, які прям, це було якесь перетворення з, ну, такої звичної, спокійної людини, наче він стає, став таким злим, нестриманим, так, і аж дійсно слина брижить, ну, прям в афекті він був дуже сильному, і почав говорити, що там це навіщо, ні, це все придумали, ну, ці всі, ці всі стереотипні неправдиві так речі. Це було одно. І от коли я зробив цей от допис на Фейсбук, багато людей почали писати, що з різних куточків, так і з Києва, наприклад, і з Одеси, і підтверджувати, що вони теж так чи інакше стикаються з мовною дискримінацією, що їх не розуміють. Це і Запоріжжя, так і з, здається, із Луцька навіть мені там писали, і з Кривого Рогу. Так, ну, тобто, підтверджують, я, я це не бачу, що це, власне, чим ближче до кордонів з Росією, так, і там стоїть так це гостре питання. Мені здається, що це взагалі гостре питання стоїть для всієї України, окрім е, заходу України, да, там якось е, е, по-іншому ставляться.
От, пане Мар'яне, а, уточніть, будь ласка, мовна дискримінація російськомовних чи мовна дискримінація україномовних?
Е, я не зрозумів запитання, повторіть, будь ласка.
Ну, тому що мовна дискримінація україномовних у Луцьку неможлива. Ну, можливо, десь російськомовних до нас, в нас упереджене ставлення все-таки до російськомовних. От, тому от уточніть.
Е, я просто не пам'ятаю, я просто пам'ятаю, що мені хтось писав і розповідав якусь історію. Чи це було, що хтось поїхав десь і щось, з чимось зіткнувся, але я пам'ятаю, просто потрібно підняти ці дописи, ну не дописи, а переписки, і, тому що в особисті писали, і це дуже приємно, що ну, люди звернулися, підтримали, тому що ну, насправді я ще зіткнувся ем, з іншою реакцією. Ну, хтось пише так, що от в тебе там проблеми, тобі потрібно, ти там хочеш хайпанути, навіщо ти взагалі цю тему підняв, у нас там одеський народ і своя одеська мова, да, одеський язик, да. От, і, власне, я так дивуюся цим дописом, тому що, ну, яка може бути своя одеська мова, так? Ну, у нас є одна єдина українська мова, так, і це, от, це така підтримка, що одеський народ – це про що? Про те, щоб е, тут утворити щось на кшталт е, російської території чи що. Ну, це прямо е, мене дуже злить, коли таке пишуть. От, але теж розумію, ну, як психолог дивлюсь на це все і розумію, що насправді а, ті процеси, це ось таке якесь знецінення або злість, яку люди проявляють щодо мовного питання, це в основі це лежить страх. Ну, такий панічний страх, що їм потрібно зіткнутися з якимись своїми почуттями щодо цього питання, зі своїми переконаннями, подивитись на, на те, що у них зараз в житті є, так, і прийняти якусь сторону, тому що відстоювати можна лише те, у що ти повірив, що ти прийняв, що для тебе є дуже цінним. І для мене зараз українська мова і України є дуже цінним, я готовий про це говорити і це відстоювати.
Пане Мар'яне, я особисто знаю багатьох людей з Донецької, з Луганської області, які евакуювалися звідти ще в чотирнадцятому році. Є такі, які в двадцять другому евакуювалися. І ось ці мої знайомі, вони всі україномовні. І вони були україномовними ще до чотирнадцятого року. І кажуть, що там їх, звичайно, абсолютна меншість в цих русифікованих регіонах, але вони там є. І вони є патріотами України не гіршими, ніж най-найзатятіші бандерівці Західної України, так? Але в нас є стереотип, на жаль, відносно цих людей, які родом з Донецької, з Луганської областей. І навіть коли вони спілкуються, приїжджають на захід, ну, до нас в західні регіони України, вони спілкуються українською, і коли місцеві дізнаються, що вони з Донбасу, наприклад, їм не вірять. Кажуть, не може бути, Донбас ж російськомовний. І це, мені здається, теж дискримінація. А як з цією дискримінацією боротися?
Ну, хороше питання. А, з цією дискримінацією як боротися? Ця дискримінація, вона виникла лише тому, виникає лише тому, мені здається, тому що є отаке упереджене ставлення, що у Львові, там, наприклад, або там на, на заході, заході України так говорять виключно українською, так? А якщо ти там, там в Одесі або на Сході, то там виключно російською мовою. Ну, і, і оцей такі от розриви, такі, такі переконання а, створюють такі стереотипи. Напевно, тільки підтримувати, підтримувати наш мовний закон, переходити, свідомо відноситися до того, якою мовою ти спілкуєшся, і тоді зменшувати такі, ну, такі, такі дискримінацію. Ну, взагалі, знаєте, якось з повагою ставитися е, один до одного.
Пане Мар'яне, ми чуємо, як міський голова Одеси Геннадій Труханов розмовляє вже українською мовою. І нічого не сталося, комети не впали, кораблі не потонули в Одесі. От, то от запитання, скажіть, нам потрібна лагідна українізація чи агресивна дерусифікація? От як ви вважаєте?
Я для себе не знайшов відповіді, остаточної відповіді на це питання, тому що я знаю точно зі своєї практики, що будь-яке насилля, воно лише шкодить. Ось, але ми поставлені з мовним питанням у такі, у такі рамки, що ми, ну, українську дуже важко десь почути в, там, наприклад, в Одесі. Ну, чому важко? Можна почути. Зараз знову почну казати, що ось я там пригнічую так ці фарби, так роблю, що там взагалі тут все погано. В Одесі чутну мову, але її не дуже багато, так? І е, для себе, правда, е, мені здається, що можливо, можливо, все ж таки е, доносити до свідомості, так? Можливо, якщо ви називаєте це лагідна українізація, то, можливо, е, просто доносити до свідомості, що без мови народу не існує, так? Держави не існує.
Ну а водночас, можливо, потрібно ще й виконувати закон, адже закон про функціонування державної мови в Україні стверджує про те, що в всіх державних установах спілкуються українською мовою, всі вивіски повинні бути, зокрема в Одесі, українською мовою. І от навіть в Києво-Могилянській академії пішли далі, і вони вирішили, що навіть у коридорах немає права звучати російська мова.
Так, так, я чув про це. Ну, отже, так добре, так вирішили. Не знаю, чи будуть притримуватися усі. Закон, насправді закон, я за те, щоб ми притримувалися закону, виконували його норми і е, робити зауваження в побуті, коли ти зустрічаєшся е, з, в сфері послуг, наприклад, так, і чуєш російську, просити переходити, е, звертатися українською мовою, це ок, це нормально, це добре. Одна моя колега, коли прочитала мій допис, вона зробила такий експеримент. Вона досі російськомовна, але вона зробила такий експеримент. Їй потрібно, і вона це пише так в, в коментарі, в коментарях, так. Вона якраз потрібно було їй забрати з аптеки, в різних аптеках там ліки, і вона пішла в одну, говорила українською, і до неї звернулися українською мовою, і все пройшло добре. Вдруге вона зайшла, вона говорила, почала говорити українською мовою, їй почали, їй відповідали виключно російською, не перейшли, і вона пише, що типа не вступлюся, там хоч всруся, да, так прям вона її попросила, і там та ні, тобто зустрілися з таким. І до третій був випадок, ну, коли вона прийшла, до неї звернулися російською, вона українською, і ті прийшли одразу на українську мову. Тобто, от бачите, ну, такий звичайний експеримент. Я можу порадити провести кожному російськомовному чи українцю, хто ще не перейшов, подивитися, особливо там в російськомовних містах, як це буде, коли вони перейдуть і з чим вони зіткнуться, і чи будуть вони вимагати у людей ем, виконувати цю мовну норму, так, і, е, і чи, ну, мовний закон, так, і чи е, з якою реакцією вони зіткнуться. Ну, тому що е, це, правда, дуже цікаво.
От, пане Мар'яне, мені здається, Київ чудовий приклад такого експерименту, адже я навчався в Києві з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік там жив, і тоді це було переважно російськомовне місто. Мало можна було почути української там. А зараз, коли я приїжджаю в Київ, я дуже багато чую української мови на вулицях, не кажучи вже про заклади чи магазини, тобто там по замовчуванню спілкуються українською мовою. Якщо вже покупець там чи клієнт говорить російською, тоді продавець також переходить на російську, але по замовчуванню почали обслуговувати українською. І на вулицях її теж стало значно більше. То Київ зміг з цим впоратись, то чому інші міста не можуть?
Я не знаю, чому не можуть. Ну, от звертаюся до досвіду Одеси. Розумієте, серед молоді більше послуговуються українською мовою усюди. В, от, приклад, вчора у нас була така група з внутрішньо переміщеними особами, так, це була така терапевтична група, і цей захід, як і всі інші, я веду українською мовою, так, і люди відповідали російською, так, із двадцяти п'яти осіб, які були присутні, лише троє говорили українською мовою, і по завершенні одна російськомовна дуже дякувала про те, що вона зараз в процесі переходу, вона дуже соромиться говорити українською мовою, але вона подякувала за те, що ми, ну, що, що от, ми говорили українською. Говорили українською. Я думаю, що, <clears throat> власне, для того, щоб ми всі перейшли на українську мову, можна починати з себе. Ну, тобто, не соромитися того, добре я говорю чи не добре говорю, а пробувати це робити.
Дякуємо, пане Мар'яне, за ці коментарі, за участь в нашій програмі, за те, що ви поділилися своїм досвідом. І сподіваємося, що в Одесі, ну, вже за рік Привоз розмовлятиме українською, ну, а це барометр Одеси.
Так, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!